Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по місту Первомайськ та селищу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, зафіксовано сорок сім авіаційних ударів та здійснено п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.